Пам'ятаєте такого Віктора Медведчука? Він знову об'явився. Він в Росії вирішив створити політичну партію, яка б стала б опонентом для нинішньої влади, для президента України Володимира Зеленського. Ну, для того, щоб розуміти, яке положення зараз у Медведчука, можна запитати навіть того самого Бойка, Шуфрича, будь-яких е, колишніх його партнерів по опозиційній платформі «За життя», як вони до нього ставляться. Цензурних слів, насправді, від будь-яких, е, навіть з їхнього флангу осіб, про нього почути дуже-дуже важко. Що ж ця людина збирається робити? Дуже величезні питання. Він збирається з Росії керувати якоюсь політичною партією, яка начебто е, на території України повинна здійснювати якусь, якусь, якусь опозицію президенту Зеленському. Але, друзі, просто напишіть в коментарях, чи довіряє хтось із вас Медведчуку і чи буде хтось із вас за нього голосувати. Я знаю, що мене дивляться абсолютно різні люди, абсолютно різних політичних поглядів, але навіть мене особливо більше цікавить тих, хто колись підтримував О П З Ж. Чи проголосуєте ви колись за цю людину? Чи вистачить вам розуму не вляпати ще раз у це лайно, в яке Україна вляпалась колись? Сподіваюсь, що ця людина, у якої руки по лікоть в крові, нарешті піде в заслужене забуття. Друга тема. Президент України Володимир Зеленський сказав, що Володимир Путін для нього ніхто. Відбулося в інтерв'ю британському виданню Sky News, яке, між іншим, досить відоме, досить авторитетне британське видання з багатолітньою історією. Це свідчить не просто про те, що ми вважаємо Путіна ні за кого і ми його не поважаємо. Це є результатом багатолітньої роботи, багатолітньої роботи нашої команди. Володимир Путін нарешті потрапив до міжнародної ізоляції. Ніхто не хоче мати справу з Володимиром Путіним. Володимир Путін для міжнародної спільноти – це вже ніхто. Не тільки для президента Зеленського, а й для О О Н, для великих міжнародних лідерів. Його не хочуть запрошувати на міжнародні заходи. Поряд з ним ніхто не хоче фотографуватись. Ніхто більше не хоче асоціювати себе зі злочинами, які е, зробив, здійснив на території України Володимир Путін. І останньою темою це тема здійснення обстрілів території України. Вони продовжуються. Ігнорувати повітряну тривогу не треба. Вони, звісно, дуже сильно послаблені, і наше П В О завдяки міжнародним партнерам та завдяки українцям посилює свою роботу. Результати російських обстрілів, вони з кожним разом все слабші і слабші. Для того, щоб ще більше послабити російські обстріли, результати їх, та посилити наше П В О, я вам пропоную наступне. Є такий додаток у Play Market або в App Store, у кого айфони. Можете скачати такий додаток Є П В О. Цим ви допоможете нашим силам протиповітряної оборони вчасно розпізнавати та збивати об'єкти. Це дуже важливо, цим ви зможете врятувати людське життя. Особливо звертайте увагу на літаючі мопеди. Їх важко помітити, і саме завдяки людям, які відмічають їх в цьому додатку, їх вдалося збити максимально велику кількість. Також не забувайте про додаток Дії. Там є розділ «Є ворог». Якщо ви бачите, що хтось фотографує результати обстрілів, хтось їх кудись відправляє, чи хтось коригує російську авіацію, російські ракети, повідомляйте про підозрілих людей через оцей додаток. Він допоможе вам, він допоможе всій Україні, допоможе розпізнати диверсійно-розвідувальні групи. Це допоможе нам побороти нашого ворога. А тепер перейдемо до запитань, які ви залишали в коментарях. Людмила Полі питає мене щодо змін у виборчому законодавстві та загалом підсумую питання за тим, як саме, за яким саме законодавством відбуватимуться наступні вибори. Скажу одразу, якби це питання пролунало б після війни, я б на нього записав би окреме відео. І відео воно було б насправді досить довгим, зняв би його десь на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. А так, скажу насправді, що постановка цього питання, вона є не дуже здоровою, не дуже правильною. У депутатських курилках, в депутатських чатах цю тему, звісно, обговорюють. І це, скажу по правді, це мене бісить. Ми ще не перемогли Росію, але вже ділимо, вже ділимо пиріг майбутньої Верховної Ради. Це є неправильно. Одне можу сказати. Процедура виборів президента України змін суттєвих не зазнає, особливо зі сторони виборця. От процедура виборів до Верховної Ради та місцевих рад може, звісно, зазнати змін. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми проголосували Виборчий кодекс. Виборчий кодекс, який передбачав уже пропорційну виборчу систему з відкритими списками. У цієї сторони була одна досить слабка сторона. Ця сторона передбачала представництво народних депутатів від регіонів, а кожному регіону планувалось надавати ту кількість депутатів, яка пропорційно в тому регіоні проживала. Але з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації ситуація на карті України з демографі... з демографією, загалом з населенням регіонів, вона досить складна. Ми не можемо навіть приблизно сказати, скільки людей буде проживати у тому чи іншому регіоні, оскільки ми не знаємо, скільки людей в якому регіоні залишиться. Якщо людина втекла з Маріуполя і осіла, припустимо, у Івано-Франківську, ми не можемо бути впевненою, що ця людина не скористається своїм правом залишитись в Івано-Франківську і після війни. Тобто, ми можемо сказати точно, що пропорції в населеннях між різними регіонами, вони точно зміняться. Як саме вони зміняться, ми не можемо сказати навіть і приблизно. Відповідно, я вважаю, що система, система мажоритарна, система з відкритими списками, з прив'язкою до регіонів, вона обов'язково повинна, на мою думку, зазнати все-таки змін, але це вже буде після війни, коли вже ми будемо говорити про наступні вибори, коли вже ми будемо відбудовувати повоєнну Україну. І ключове саме в цьому те, що це буде після війни, не зараз. Особа під ніком Ті питає, чи, е, чи складеться після війни такий, така ситуація, що в Україні буде дуже успішний розвиток цифрових технологій, що у нас буде своя силіконова долина. В Каліфорнії це одна конкретна точка біля міста Сан-Франциско. Зважаючи на нові тенденції в розвитку загалом інформаційних технологій, я вважаю, що в Україні розвиток ай ті-сектору він дуже сприятливий. У нас, з одної сторони, є і наукові центри, у нас є і потужні компанії, які готують, у нас порівняно дешевий, дешева ціна на життя, і для ай ті-спеціаліста, де міжнародна оклад праці він є вищим і дуже високим, як для України, відповідно, розвиток буде сприятливий. Але, зважаючи на те, що поступово, поступово таке явище, як офісний планктон, воно йде в небуття, тобто все більше і більше компаній, які перестають працювати в конкретному офісі та переходять на дистанційний режим роботи, то все-таки я вважаю, що як однієї такої конкретної точки, як, як це є Силіконова долина у США, то у нас такої не буде. Але у нас буде загалом дуже високорозвинутий ай ті-сектор, і це буде загалом по країні. Не, без прив'язок до конкретних міст, без прив'язок до конкретних регіонів. Тому що якщо брати навіть сам стан розвитку ай ті за п'ять років до війни, то у нас навіть в ай ті була така ситуація, що найвищі зарплати в ай ті-секторі – це Київ, Одеса, дещо менше це Харків, ще менше Львів, а всі інші міста, вони, вони якщо і відкривали офіси великих ай ті-компаній, то місць там було не дуже багато, відповідно, ай ті-спеціалісти як правило, приїжджали до більших міст. Після війни, я вважаю, потреби вже в такому не буде, і регіони у нас будуть розвиватись рівноцінно і так само, як, як розвивається столиця, так само, як і розвиваються інші великі міста. Тобто такого дисбалансу у нас більше уже не буде. Курс на деолігархізацію, який був обраний президентом, він нікуди не дівся. Він, впровадження антиолігархічного закону, воно, імплементація повноцінна, вона буде продовжуватись. А що ж з великими олігархами? Вони або стануть великими підприємцями, або ж вони на досить тривалий період потраплять під дію закону про олігархів, який накладатиме на них уже дуже-дуже серйозні обмеження. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивитесь мене. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою і бережіть себе.